Привіт! Сьогодні ознайомимося з українською народною іграшкою. Але спочатку хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал та всім, хто підписався на нього. Іграшка є одним із різновидів декоративно-ужиткового мистецтва. Це виготовлення, а також художнє оформлення виробів побутового призначення. Тож зробимо міні-екскурс в минуле. В давнину іграшки виготовляли з дерева, глини, соломи та навіть сиру. Ними не лише бавилися діти, а й прикрашали оселю. Такі іграшки символізували господарську діяльність українського селянина – коники, півники, баранці і так далі. Не обов'язково бути майстром, щоб створити такий виріб. Тож обираємо доступний матеріал – пластилін, також беремо стеки та дощечку для пластиліну і будемо ліпити іграшкового коника. Основний колір я обрала коричневий, що був схожий на глину. Розминаю пластилін і формую товсту качалочку. Умовно ділю її на три частини і залишаю одну третю для шиї та голови. Те, що залишилося, буде тулуб та ноги. З більшого куска формую товсту качалку з обрубаними кінцями. Періодично згинаю її в дугу та приміряю кусок для голови, щоб побачити, коли досить розкочувати качалку. Стеком прорізаю ноги та пальцями заокруглюю їх, надаючи потрібної форми.
Тулуб та ніжки готові. Меншу частину скочуємо в качалку, з одного боку завужену, то буде голова коня. Вигинаємо качалку в гачок. На місці вух витягую пластилін і розрізаю навпіл стеком. Пальцями формую вушка. Коли деталі голови пророблені, то її можна приєднувати до тулуба. Точними рухами притираємо з'єднання. Робота має бути охайною. Для гриви та хвоста обираю темний жовтогарячий колір. Для хвоста скочуємо валик у формі моркви, тобто з одного боку завужений. Слідкуйте, щоб розмір хвоста був пропорційним коню. Вигинаю морквину дугою та приєдную до тулуба. Для гриви скочую тонку качалку. Розплескую її, приміряю. Потрібно, щоб довжини вистачило від голови до кінця шиї. Лишній край підгинаю, можна відрізати стеком. Тим же стеком роблю рельєф на гриві з обох боків. Прилаштовую готову деталь на її місце. На хвості також прорізаю полоски, що імітують волосся.
Наш коник іграшковий, тому на ньому потрібно відобразити візерунки. Обирайте кольори, які вам до вподоби. У мене жовто-гарячий. Скочую в тонку качалочку. Щоб вийшла рівна смужка, качаю її на дощечці. Обводжу цим пластиліном копита коня. Тим же кольором підкреслюю гриву. Розкочую зелену смужку і формую вуздечку. Очі з двох білих кульок приєдную до голови. З допомогою стека відколупую малесеньку краплинку чорного пластиліну і приліплюю зрачок. Щоб очі коня не виглядали витрішкувато, з коричневого пластиліну скочую тоненьку смужку і формую верхнє повіко. Зелену смужку викладаю у формі сідла на спині коня.
Нею ж обводжу живіт. Це збруя, запряжка для сідлання коня. Масть нашого коня буде в яблучко, тому обираю червоний пластилін. Для зручності формую качалку, стеком нарізаю на маленькі кусочки. Скочую кульки і приєдную до коня, злегка розплескуючи їх. З білою смужкою пластиліну робимо ті ж маніпуляції, що і з червоною, та накладаємо білі кульки на червоні. Додаю запряжку на грудях. І отримуємо українську народну іграшку коник. Вам подобається творити красиві речі власноруч? Я допоможу зробити це легко. Підписуйтесь на мій канал, попереду багато цікавого. Надсилайте фото виконаних робіт на мою електронну адресу. Завжди цікаво побачити результат вашої роботи. З вами була Людмила Буглак. До зустрічі!